Всім доброго дня! Ну що, трішки мене не видно, але нема світла, і я стараюся десь взяти, де поближче, щоб краще працювати. Сьогодні я приготую, взяла свинячий язик, відварила, варила 2 години. І обов'язково його потрібно почистити, бо деякі в магазині жінка каже, я його не чищу, помию і все. Обов'язково, так, він погано чиститься. Зварили, додали лаврушечки, перчику, зварили і відразу злили, холодною водою залили. Постояв і відразу чистіть. Два язички такі свинячі, вони зараз гарна ціна на них 150 гривень, і вони не гірші яловичих. Їх можна робити заливними, можна жарити просто на сковорідці. Сьогодні я їх зроблю в клярі. Так що готуємо язик в клярі. Давайте! Готуємо швиденько наш кляр. Я візьму побільше, можна на одне яйце, але я дам рецепт внизу в описі на одне яйце, але беру два, тому що хай краще буде зайвий. Так, зараз я відділяю жовтки від білків, це ви знаєте, як робиться, чи отак шкарлупочка в шкарлупочку, чи є спеціальні пристрої. Це вже дивіться ви самі, як бажаєте. Відділяю жовток від білка і білочок я повинна підвзбити. Ще потрібно буде борошно, тобто на одне яйце йде 1 столова ложка борошна. У нас буде 2 столові ложки борошна. Так, це сюди. І зараз трішки присолюю і починаю збивати. Можете міксером електро, можете ручним. Дивіться, як вам зручніше. Так, дивіться, збила я, побіліло, отакі такі. І зараз збиваю міксером ці ж самі жовточки до однорідності. Можете трішки більше зробити піки, але мені цього достатньо. І зараз з'єдную жовтки із білками. Отак перемішую. Додайте сюди трішки перчику. Отака гарна маса. І додаю сюди частину 1 столову ложку борошна перемішую, щоб не було грудочок. І додаю ще одну. У мене сьогодні подвійна норма кляру. І добре все до однорідності вимішую. Якщо хочете жовтіше, можна куркуму, можна додати карі, що бажаєте. Я нічого додавати не буду. Можете копчену паприку додати. Дивіться, яка структура. Все перед вами. Бачите? Дуже швидко все Жодної крупиночки нема. Тепер швиденько нарізаю язик. Борошно насипаю в тарілочку десь столову ложку. Це для того, щоб панірувати язик. Спочатку борошно, потім наш кляр. Поки я нарізаю язик, кляр трішки постоїть.
Так. Краще нарізати отак трішки під куточком, десь 5 мм товщиною. Але ще раз кажу, язик готовий повністю. Тобто ви його повинні зварити дуже добре, щоб він у вас не був тугим. Бо язик – це цей субпродукт, який трішки грубуватий. Отак нарізаєте язичок. Так, я поставила олію розігріватися на сковорідку. І тепер беремо язик, паніруємо в борошні отак добре. Зайве борошно скидаємо і туди в кляр. Отак. Беріть побільше ємкість з кляром, щоб більше шматочків язику покласти. Обов'язково, будь-що ви обсмажуєте в клярі, обов'язково перше йде борошно. І зараз підемо до сковорідки. Так, я думаю, що олійка нагрілася. Беремо, якщо у вас нема пінцета, то виделкою, але пінцетом саме краще. Отак ось гарно отак обмокуємо, промокуємо і на олію. Так, трішки більше, ще не нагрілося. Додаємо вогонь, щоб масло розігрілося. Олія. Так, і викладаємо далі. Отак. Отак можна навіть сюди так перехилити, щоб більше було кляру. Так, покрутили, щоб не текло. О! Викладаємо всі шматочки, додаємо нові, якщо не вистачає. І обсмажуємо. Отак. Ну, як обсмажити вже в клярі, ви вже розумієте. Обсмажуємо. Ну і старайтеся, я ж не знаю, як у вас там підсмажує ваша сковорідка. У мене одна сторона більше, інша менше. І регулюйте більше-менше вогонь. І обсмажуємо. О, можна вже перекидати, щоб не дуже були чорняві. Вони у нас язик готовий, тому, тобто ми кляр, це, як знаєте, як капсула, для того, щоб язик був соковіший, і кляр має вкус, має смак. Знаєте, я скуштувала трішки кляр, який тут ось на сковорідці, і мені не вистачає солі, тому я присолю прямо тут. А ви куштуйте. Це я вже один раз перевернула і зараз іще раз перевертаю, щоб вам показати, що кляр тримається і на тій стороні, і на іншій. Дивіться, який він красивенький. Це вже готове. Зараз ще трішки перевертаю, щоб трішки більше там підсмажилося. І на тарілочку з паперовим рушничком, щоб зайвий жир у нас стік на рушник. Дивіться, які красавчики. Продовжую далі обсмажувати язик, що залишився. Завжди показую все чесно. Дивіться, у мене повністю на два свинячих язичка вистачило кляру. Така краса в нас вийшла. І зараз швиденько ми приготуємо соус, якщо можна так назвати. Я візьму майонез і зубочок часнику. Натру, перемішаю, можна додати солоний огірочок, якщо у вас є. Буде дуже-дуже смачно, тому що язик це дуже полюбляє часник. Така краса в нас вийшла. І зараз швиденько ми приготуємо соус, якщо можна так назвати. Я візьму майонез і зубочок часнику. Натру, перемішаю, можна додати солоний огірочок, якщо у вас є. Буде дуже-дуже смачно, тому що язик це дуже полюбляє часник. Майонезу, я думаю, ну, 2 столові ложки вистачить для цього язика. Все перемішую ретельно. Можете менше часника, це все за вашим бажанням. Все, вуаля, страва готова, будемо куштувати. Давайте зараз візьмемо так, покладу трішки соуса на тарілку. Так його розмажемо під язик. І сюди викладаємо язичок. Дивіться, який гарний кляр, нежирний, ну просто красота. І давайте будемо куштувати. І весь він такий, подивіться на нього. Жиру зовсім немає. І саме головне, ось ці останні шматочки, бачите, тут трішки менше кляру, але це останнє. А так дуже гарно тримається кляр, він красивий, він просто божественний. Давайте будемо куштувати. Якщо ви не хочете із соусом, будь ласка, готуйте просто так. Дивіться. Ось язик, дивіться, який кляр. Він зараз хрусткий ще. Коли взяти без соусу, він просто хрусткий. Куштуємо. Хвилиночку. Мені не вистачає трішечки кислоти саме томатної, тому додам. Як це смачно. Язичок м'якенький. Ой, кляр гарненький. Те, що добре господині. Поки сім'ю годувати, вже сам наїсися. Так що, будь ласка, обов'язково приготуйте язик у клярі. До побачення, гарних вам свят, гарного вам настрою і всього самого-самого найкращого. Смачні страви готуються дуже-дуже швидко.